Відповідати. Це буде конкретніше. Ну, будь ласка, тоді вам ваше дебютне слово з новими надіями нашими фінансовими.
Бо діло в тім, що кореспонденти цього чекали дуже довго, на кінець дочекалися, це майте сюрприз.
Тому що генеральний директор
Ну так, трошки за себе.
ФСК Буковина.
Я Клим Микола Анатолійович, мене звати. Родився в Чернівцях, тут багато людей мене знають. І школу закінчив, і закінчив інститут фізичної культури у Львові. Тут є навіть представники, з якими ми разом вчились в цьому інституті. На сьогоднішній день я депутат міської ради і в комітеті по освіті, науки і спорту і молоді. Для мене це питання якби не нове. Я все життя, 18 років, самий тренувався на Буковині у нас. Самий майстер спорту по легкій атлетиці. Всі наші засновники, це Василь Григорович Орлецький, ще у нас також я входжу в засновники. І ще три чоловіка, вони також буковинці. Була розмова з нашим руководством обласної ради, це Попієвим Михайлом Миколайовичем. Він також обіцяв підтримку нашої команди. І ці люди, які засновники команди, вони сьогодні не змогли приїхати, вони також буковинці, зараз працюють в Києві, тому на такий час зараз вони не змогли бути. Вони на слідуючий раз, я думаю, будуть, і ми їх також представимо. Ну і фамілії, будь ласка, нема, можна фамілії, будь ласка.
Фамілії хоча б. Вони ж хоча фамілії.
Павлюк Ілля Миколайович, це він товариство «Калина Транс», можете знати, він комерційний директор. Це наша чернівецька фірма, в якій він працює, але у нього і паралельно є в Києві фірма, він зараз там знаходиться. Потім Боздуга Роман Васильович, це ПП «Альянс Кепітал». Така, і він також там комерційний директор цієї фірми. І Спектр Олександр Йосипович, він також, в нього фірма в Києві знаходиться, він там працює, СБ Консалтинг називається. Вони всі буковинці, всі живуть на Україні, всі працюють і вони переживають за нашу команду, переживають за нашу Буковину і хочуть, ми всі разом хочемо, щоб трошки підняти і нашу команду, і нашу Буковину. Якщо є якісь запитання, будь ласка.
Я не було.
Так.
Це, можете знати одне, що це патріоти Буковини. Щоб ви не думали, це чужі прийшли. Це патріоти, значить, повинно бути все добре.
Ви представили як генеральний директор клубу.
Да.
І у вас тепер чотири нові співзасновники.
Да. 4, да.
Ну, от, трансферна політика у нас була дуже активною в цьому міжсезонні, там скільки гравців переглянуто. От, вже підписано 6 контрактів новачків із шістьма новачками, але це ще не все, да, це далі.
Це ще не все.
От, тому, в принципі, ми можемо вам представити. От Сергій Зелді, будь ласка, Вадим Григорович. Ідіть. Вадим Григорович.
Ти футболку дай.
Так, от Сергій Зелді. Так. Андрій Даньків, номер 6. Вадим Мельник, номер 4. Прошу. Юрій Головачук, номер 17. Це наш футболіст, ви чудово знаєте. Ігор Крижановський, номер 5. І Олександр Семенюк, номер 18, футболку вже його фанати порвали. Є? Є? Да, прошу. Прошу. Ну, Саша повернувся. Ну що, Саша, одну секунду. Від імені новачків, я думаю, ти у нас новачок, старожил, пару слів, будь ласка.
Ну, якби приємно повертатись додому, я так від себе скажу. Новачки дуже сильні, я рахую. Відібралась команда дуже хороша. Я думаю, що з допомогою президента ми будемо вирішувати серйозні задачі.
Все, спасибі, хлопці. Дякую, ну і до зустрічі 20 числа, я думаю, побачимо їх в основному складі. І хай двері відкриті на слово, будь ласка.
Добрий день, у мене таке запитання. Тут нам Нарешті все-таки сказали, що є спонсори, це прекрасно, багато людей, нам прізвищ назвали, але кількість — це не завжди якість. Мене цікавить конкретно, скажіть, наскільки зріс фінансово цифру бюджет Буковини, який він взагалі є? Тому що багато команд першої ліги і прем'єр-ліги говорять, у нас бюджет такий, то ми можемо розраховувати на те, там 5 мільйонів, 4, 3. Назвіть суму. От прийшли нові люди, нові спонсори. Скільки наразі бюджет Буковини складає до кінця цього сезону і планується на наступний сезон?
Це скру питання.
Ну, я давайте будемо так. Бюджет десь зріс в 1,5 рази.
До суми.
І скільки ж? Ні, ну ви хочете все суми, може, починали ділити з вами це все.
Непогано було б.
Так, наступ.
Якщо я забув ще.
Так, будь ласка.
Продовжуємо, продовжуємо.
Ні, це вже друге питання.
Да, друге, ну, давайте ще в продовження цього, в півтора рази зріс, все-таки наскільки це довго тривала перспектива, тому що багато спонсорів приходило, йшло, приходило, йшло. Люди з Харкова, з Києва у нас були. Наскільки все-таки, оце, напевно, питання до пана Миколи Клима, який Чернівецький, до Чернівецької міської ради, але тільки зараз ви вирішили допомогти Буковині. Щось, це дуже приємно, чому раніше цього не робили і не збирали людей з Буковини, як зараз. І, власне, наскільки це довготривала перспектива, і що планується робити, можливо, стадіон, база, тобто є конкретні якісь пункти. І, щоб я вже ще раз не просився, до пана Вадима Зайця, власне, як пройшли збори, чи задоволені ви їми, Кубок Євпаторії виграли, але, власне, з командами першої ліги, Зіркою, Титаном, по результату гра, не дуже переконлива. Скажіть, чи задоволені новачками, власне, поділіться з нами про міжсезоння.
Це зі Львовом переконував. Ну, спочатку пана Миколи Липа.
Да. Ну, ви самі якби відповіли на перше запитання по тому, що ми самі буковинці, самі виросли з Чернівців. Тому ж на запитання того, що чому тільки зараз, ну це таке запитання. Раніше не було можливості. Зараз ми працюємо. Раніше я був в Києві, зараз я депутат міської ради і працюю в Чернівцях також комерційним директором фірми. І на мене, якби так як на професіонала в спорті, скажімо так, ну не в футболі ще, ну я думаю, що це більш-менш буде ближнім часом. Тому на мене поклали от таку відповідальність і таку роботу. По приводу перспективи і дальнішої роботи, ну дивіться, наскільки я зараз зумів вникнути в ці питання всі, питань дуже багато. Саме головне питання – це у нас вже багато років є команда Буковина, але це тільки на листочку або на флаєрі якомусь команда Буковина. Так як у кожної команди повинно бути Своя база, своя друга команда, своя молодь, яка має підростати і замінювати і так далі. Цього нічого немає. І тому ми розглядаємо питання в першу чергу і по базі, і по Буковині номер 2. І от тут також присутній наш депутат Валерій Миколайович Чинуш, який планує на своїй базі молодіжної, ми ведемо з ним розмови, переговори, щоб в ближайший час зробити Буковину 2. І також розглядаємо питання по базі іменно Буковини, тому що нічого на самом деле. Потрібно спочатку структури почати, а потім вже йти далі.
Вадим Григорович, будь ласка, вам запитання.
Ні, ну то вже було.
Ну, функціонує тренувальний збір.
Про підготовку до цього.
Да, про підготовку, да.
Да.
От.
Ну, как вы знаете, первый этап подготовки мы проходили в Черновцах. То есть мы тренировались и использовали те условия, которые на сегодняшний день есть в Черновцах. Большая благодарность всем тем людям, которые реально очень сильно помогали в этом команде. Потому что вы сами понимаете, что Буковина это, как Николай Анатольевич сказал, что у нас еще намного больше проблем, чем проблем решенных. То есть у нас на сегодняшний день есть одно поле. Всеми силами всех людей и фанатов, и работников клуба, то есть оно за ночь приводилось в порядок, и мы работали там, где могли работать. Второй сбор, благодаря усилиям того же Николая Анатольевича и Василия Григорьевича, мы поехали, я так думаю, вы не будете со мной сперечатися, что давно Буковина не выезжала на какой-то полноценный сбор куда-то. То есть, для сравнения, на той же базе, где мы находились, находилась такая команда, как Закарпатье. Этим все сказано, потому что наши возможности финансовые Закарпатья разные, но на сегодняшний день это большой показатель. Все проходило у нас, вся работа, которая была запланирована, мы ее выполнили в полном объеме. Единственное, что не удалось, было запланировано две игры с командами премьер-лиги. Не удалось нам с ними сыграть. По поводу результатов, ну, люди, которые, я не хочу никого обижать, но люди, которые разбираются в футболе, следят за футболом, ну, на эти игры не надо обращать внимание. Так же самое, да, это приятно выиграть кубок, но, поверьте мне, вы если следили за выступлениями, за составами команд, мы никаких задач не ставили там выиграть кубок или обыграть команду. Да, была одна у нас игра, вернее две ударные игры в плане. Это Белая Церковь, где мы играли явно на результат. И вторая игра в конце сбора, когда мы уезжали, которую мы проиграли 3-1, это Армянский там. Да, ну, вы еще раз, вы следите за командой, там, я еще раз говорю, команда проиграла, да, какая-то, ну, неприятно, но, опять же, мы не смотрим на результат. Качество игры, поверьте мне, было на очень высоком уровне.
Зате виграли у Львова.
Да. Но еще раз, это не показатель. Показатель будет 20 числа, и когда вот мы в июне закончим, вот это будет показатель той работы, которую команда выполняла. То, что по объемам работы, я вам скажу, что очень серьезную работу команда, как говорится, у футболистов перелопатила. Я уверен, что мы увидим, я не говорю, что совсем другую команду, но приятно прибавившую в игре, в организации. Плюс и в мобильности, и в движении. По поводу новичков, которых мы взяли. То же самое вы видели, сами посмотрели. Есть и люди, которые на сегодняшний день должны повести за собой команду, то есть взять на себя бремя лидера. Потому что Руслан Гунчак, капитан команды, ему нужна в этом плане помощь, потому что он не может разрываться и взад, вперед. То есть то же самое Вадим Мельник, это опытный футболист, который за его плечами, ну, я не буду говорить количество, сами найдете, если вам интересно, очень большое количество выступлений в премьер-лиге. Сам за себя говорит факт того, что Ильичевец Мариуполь, этот человек был там капитаном команды. Плюс Металлург Донецк. То есть это человек, который реально мы взяли на усиление.
Нікому не секрет, що коли Буковина взяла високий старт в першій лізі і десь програвала, всі говорили, що Буковина програє спеціально, бо боїться прем'єр-ліги фінансово. Чи зараз Буковина потягне фінансово прем'єр-лігу?
Це провокація.
Перше питання. А друге питання, говоримо про те, що молодь, 20 числа ми побачимо когось з новачків вже в стартовому складі, і 15-річний, так, є один. Чи зможе він повноцінно займатися, чи може він повноцінно грати вже з дорослими гравцями? Дякую.
Ну, повноцінно буде говорити Вадим Заяць, чи повноцінно, чи не повноцінно. Ну, ми вже сказали, що задача наша, завдання наше зараз, ну, по крайній не виступити гірше, чим ми виступили в першому колі. Діло в тім, що вихід у прем'єр-лігу це не так все просто. Для того, щоб виходити у прем'єр-лігу, ми знаємо одне, що в першу чергу, як говорив Микола Анатолійович, повинна бути база. База для того, щоб команда могла в дійсності повноцінно функціонувати. У нас цього ще немає. У нас, по-перше, не відповідає. Ми, якщо взяти по стадіону у нас стадіон не відповідає тому, щоб ми це... От ми бачили, Зоря грала з Волині. Ви бачили, на чому грали. Слава Богу, що сніг зійшов, погода добра, може Бог дасть так, щоб у нас буде. А На даний момент просто ми не то, що давайте ми не будемо, що фінансово не готові. Фінансово може Бог, може допомогти Бог і це, і фінансово може, як кажуть по-русски, созріють. Але ми на даний момент, якщо тако розібратися, не готові просто, інфраструктура нас не відповідає для того, щоб ми могли
Інфраструктура.
Її немає.
її, да, просто її немає. Для того, щоб ми якесь завдання ставили, для того потрібно в дійсності, щоб ми вже були готові для чого. По-перше, потрібно, я рахую, що потрібна і реконструкція стадіону. Ви розумієте, одне, для того, щоб навіть болільники ходили, повинен бути перекритий стадіон, щоб це, ну, багато чого.
Поле.
По-перше, повинно бути освітлення, по-перше, по-друге, повинно бути підогрів поля. Якщо таке зараз починаємо на пальцях перекручувати, що нам треба.
Це бюджет команди.
Для цього потрібно тільки, ми вже сьогодні навіть з Миколом Анатолійовичем говорили, тільки мільйон треба для того, щоб ми поміняли газон. Мільйон гривень. Ну, це досить великі кошти. Ну, якщо тако розібратися, я кажу, дуже багато є нюансів для того, щоб це. Ніхто не йде за рік. Ви хочете, щоб ми за рік і вийшли і з другої в першу, і з першої в вищу. Ну, це давайте почекаємо, ну не будемо так переступати, та, йти по ступеньках, йти так повільно. Чим повільніше йдеш, тим надовго ми тоді залишимося у тій прем'єр-лізі. Не будемо йти так, щоб ми зайшли так, як Закарпаття. Одного року заходить, другий рік вилітає. Зайшли, вилетіли. Якщо зайти, то ми повинні підійти так, щоб ми зайшли і там залишилися надовго. От тоді буде все нормально.
Як поле готується, ви згадували, до цієї гри?
Ні, ну по крайній мірі готується. Ми плануємо його покатати ще до цього Буковина
Ви готуєте чи Буковина?
У неділю сніг зійшов.
покатати його. Вони це, ну ви знаєте, що сніг тільки зійшов, але по крайній мірі воно підсихає вже. Думаю, що зараз до кінця неділі ми його ще покатаємо, тому що ми розуміємо одне, що ну, зробити ідеальним його ніхто не зробить.
Я запитував, готує Буковина клуб чи Буковина стадіон?
Буковина стадіон.
Буковина стадіон і допомагає Буковина клуб.
Постійно.
Це вже, ну, ви знаєте одне, що Буковина клуб це приймало участь цілий рік у цьому. Так що ми не можемо сказати, що ми не приймаємо участь. Ми все рівно приймаємо участь. Але ми, наприклад, ми сьогодні розмовляли теж, що хоча б якусь маленьку реанімацію поля ми повинні зробити.
Ну, відповідають вони.
Тому що, ну, ми знаємо, і Валік говорив, тому що наше поле одно з найгірших на Україні. І ми грали в дійсності, деякі ігри ми грали на виїзді, в дійсності, коли команда технічна і має якийсь потенціал, значить їм краще завжди грати. Хоча дуже красиві ігри із Сталю, із Олександрією, хоч було поле погане, але далі ми показали.
Ну, зараз поле найгірше у Луганську вже. Зараз, на даний момент, після того туру.
Ну, але вже, діло в тім, що я вам скажу друге, але болільники Луганська вже не мають можливості подивитися футболи своєї любимої команди. Для того, щоб подивитися, їм треба їхати в Донецьк, щоб на стадіоні Олімпійський подивитися.
До речі, прогноз там сніговиць обіцяється.
Років виповнилося 2 дні назад.
Вчора.
Я першу ігру вийшов 18 років, 18-18. Настільки, як кожна людина підходить сам по уровню, але я проходив у школу інтернат 4 роки, ну більш мені дало дорогу до цього. Йому чуть важче, тому що він більш місний воспитанник, і там у школі, скільки я знаю, він там був рік чи скільки. Ну, дай Бог, видно, що хлопці є задатки всі. Дай Бог йому здоров'я, я думаю, що у нього все вийде.
Так, прошу, хто? Будь ласка.
Василий Григорьевич, ви говорили зараз про ремонт стадіону, багато реконструкцій. А по закінченню прошлого сезону говорили про нового стадіону, щось плани по побудову нового стадіону.
Ні, ну ми говорили по побудові, ви пам'ятаєте, тоді, коли ми зустрічалися з мером, губернатором, це було осінню, значить, мер сказав, що будується база, ну і, чесно кажучи, місце під базу, ви знаєте, що є.
Що з цього вийшло? Є щось? Є.
І біля цієї, це біля Олімпії повинно було бути. Значить, поле мало бути оце, що є іскусственне, і ще повинно було побудовано натуральне поле було побудовано.
А що?
Це рухається, ну я вам скажу, що якщо би це було клуба і зібралися, от як воно є, і зібралися дійсно ці люди, які допомагають команді, і сказали, що це їхнє, це було би скорше. Для того, щоб я, наскільки знаю це, щоб тільки зробити проект чи що, це треба півроку. Після того тендер, хто буде виконувати. Я зрозумів одне, що це надовго.
Пан Микола, ви говорили про свій бізнес тут і в Києві, і ваші бувші буковинці чи і теперішні буковинці теж бізнесом займаються. Они связаны вы всі з бувшим чернівчанином Дмитрием Фірташем. Я чому питаю, тому що ми і в прошлом сезоні в кінці говорили, і на початок теж говорили, що все зв'язано.
Ні,
Ну, Тома, якщо питати, то він знає, що питати.
ми всі не зв'язані з Дмитрієм Васильовичем Фірташем, но і була розмова, були якісь переговори, і вони далі зараз ведуться, щоб Дмитрій Васильович також
Допомагав.
допомагав нашій команді.
Дякую. Будь ласка, хто?
Ніхто не хоче. Значить, у мене так питання подвійне до Василя Григоровича і до пана Миколи Клима. На минулій прес-конференції, Василь Григорович, ви говорили, майже цитую вас, що люди, які приходять в Буковину, хочуть дати рубля, а взяти 100. Так от скажіть, будь ласка, чи це не такі люди?
Я даю це, що я хотів, я це сказав, значить я за свої слова відповідаю.
Чи це не такі? Правильно, чи ці люди, які прийшли до вас, питання не такі, і до вас питання, ця група людей, яка прийшла в Буковину, що вони отримують взамін? Губернатор, якби вас, ну, попросив прийти, допомогти, не знаю, як це було, чи щось ви отримуєте взамін за це?
Ну, починаю я.
Да, будь ласка, Василь.
І ви знаєте, що рік я при команді, якщо ви скажете мені, що щось я отримав, то це... Я думаю, що ви їздите всюди, значить повинні знати.
Получили, получили.
Що скажіть?
Удовольствие.
А удовольствие?
І мінус фінансовий.
Я думаю, що теж, що люди, які прийшли, це не тільки для того, щоб щось отримати, я думаю, для того, щоб підняти наш буковинський футбол дійсно до якогось певного рівня, тому що я рахую теж це, я це говорив, ще раз кажу, що наш край досить багатий і він заслужив для того, щоб в дійсності у нас була хороша команда.
Чи щось ви...
Да, я вам відповідаю. Я забув, упустив то питання, я не відповів в першу чергу, коли ви мене спитали, наскільки ми прийшли, то я вам скажу, ми надовго. Може бути навіть, що і назавжди, так. Це по цьому питанню. А по другому питанню, що ми від себе будемо мати, ви, якщо розумієте трошки в футболі і десь розбираєтесь в цій справі, ви знаєте, що на цьому рівні заробляти на футболі неможливо. Тут тільки попадати. На благо нашої Буковини, на благо нашого суспільства.
Ні, діло в тім, що вони не все мали на увазі.
Малася на увазі якась бізнесова вигода, можливо, там.
Діло в тім, що до цих пір хто не приходив в команду, за це ви маєте.
Там тільки, так?
Хто не приходив в команду, давали землю,
Так, давали землю чи там і так далі.
Землю, я про це маю на увазі.
об'єкти, ліс, усе, що здавалося.
Оце мається. Я не міг навіть подумати, тому і, може, не так відповів на це питання, вибачайте.
Тут вони мали питання на увазі в цьому.
Я ще в цих питаннях, може, не так, як було раніше, при харківських і там тому далі. Може, вони щось грали. Тому я не міг подумати, що це питання також стоїть.
І до Вадима Григоровича запитання. Чи все-таки задоволені ви тим підсиленням, які є, чи потрібні ще новачки? І, зокрема, чи вже вирішено, чи закрита позиція нападника проблемна з приходом Семенюка, чи ведуться знову ж таки пошуки? І в додаток до цього питання, з тими новачками все ж Буковина заграє так, як ви хотіли, я маю на увазі як Барселона, чи ні?
Головне, як Барселона.
Ну, смотрите, давайте поставим точки над «и».
Прежде тем, как набирать, ну как, организовать команду, то есть наладить селекцию и организовать ее, значит, руководство ставит задачи на сезон. Правильно? Если я же скажу, давайте мне Роберто Карлос, Фернандиньо и, к примеру, не знаю, Матузалем, к примеру, будем возвращаться. То есть есть задача на сезон. Задача на сезон руководство клуба, прежнее, люди, которые подключились сейчас к нам. То есть задачи, они поверили в тех ребят, которые есть у нас были с прошлого сезона, что эти ребята могут чего-то в футболе достичь и показать вам тот футбол, ради которого вы ходите, тратите свое время, получаете удовольствие, тратите свои же деньги. Плюс были у нас, вы сами знаете, проблемные позиции. Это проблема центральный защитник, левый защитник, опорный полузащитник, разрушитель, центральный нападающий. Все на сегодняшний день по мере наших возможностей, не наших, а наших учредителей, мы закрыли. Еще раз, селекция — это такая работа, которая ведется постоянно. Еще раз говорю, на сегодняшний день футбольный клуб «Буковина», ну, на сегодняшний день, чтобы вы понимали, как мы рождены, чтобы сказку сделать были. Я полгода назад вам говорил, что футбольный клуб «Буковина» не имеет финансовых возможностей, к примеру, заплатить за футболиста. На сегодняшний день, я не говорю, что мы можем купить, но, по крайней мере, есть такое понятие, как компенсация. То есть футболист, который входит в круг наших интересов, он стоит какие-то деньги. Еще раз, не продажа, говорится, а компенсация. То есть на сегодняшний день Буковина рассматривает таких уже футболистов, чтобы вы понимали. То есть на сегодняшний день футбольный клуб «Буковина» в сезон 14 игр мы этим ребятам, в которых поверило руководство, даем им еще один шанс. То есть будут определенные задачи. Мы не знаем, еще раз говорю, не то, что не знаем, мы надеемся и уверены во многих из них, что они смогут добиваться результата еще под психологическим давлением. То есть если через год, нет, ну не говорю год, давайте опустим какой-то временной фактор, будет поставлена задача. Мы, по крайней мере, будем уверены, эти люди могут решить задачу или нет. И в каком плане нам дальше идти. Чтобы вы не думали, что вот пришли люди, дали деньги, к примеру, определенные, неважно какие, и тут все поменяется с головы, с ног на голову. Еще нету такого. У нас планомерная работа. Еще раз повторяюсь, мы рождены, чтобы сказку делать бы. На сегодняшний день то, что мы говорили, вторая команда, она уже есть определенные очертания. Я вам скажу одно, что я даже в снах не мог себе представить, что футбольное поле, газон, Буковина, это будет наше. Сегодня есть такие разговоры уже. Мы идем к этому. То есть какие-то очертания команды. У нас на сегодняшний день есть экипировка Adidas.
Вот мы подписали контракт, проплатили деньги, ждем. Как всегда в нашей стране, ну, деньги берут, а потом довозят. Ну, еще раз говорю, не ждите, что здесь что-то будет. Еще раз, качество игры, которое вы увидели в прошлом году, мы добавим еще в зрелищности. Потому что такие игроки, как Семенюк, тот же Мельник, тот же Крыжановский, у него своя специфика. Говорю, вы будете, Да, вы будете получать удовольствие.
Вам сподобається.
Плюс, еще раз, результат мы никуда не отменяем. Все игры мы опять же играем только на победу.
Ще в дитинстві бігав. І я рахую, що цей клуб дійсно він має колись виступати на самому високому рівні. Так що для цього є такі люди, як є от і президент клуба, тренер, є люди, які дійсно спонсорами стали в цьому на сьогоднішній день. Я думаю, що вони зроблять все для того, щоб дійсно ми всі, як громадяни цього міста, пишалися, що у нас є така футбольна команда.
Все, я на сесію.
Дякую.
Володимир Миколаївич, що додасте? Говорили Буковина 2, Буковина 2, але ж і Буковина.